Вітаю всіх, хто мене дивиться. Друзі, сьогодні будемо удосконалювати ось систему запалювання моєї Таврії. Довго мене мучив цей бензонасос. Вирішив я його поміняти на електричний. Що мені порадили, я ходжу часто, не, ну, періодично, вірніше, періодично ходжу до карбюраторщика, і він мені порадив саме плунжерний. Ось він. Поставити плунжерний насос. Чому? Чому плунжерний? Бо його можна ставити де завгодно. Тобто не обов'язково його ставити біля самого бензобака, можна ставити його де завгодно. Ось цей насос мене мучив. Було таке, що я не міг машину завести, не міг зрозуміти, що таке. Всяке було. Даний бензонасос, він практично новий. Чому я поміняв? Бо ось цей корпус, він був вже вигнутий. Там неможливо вже було, там треба було обов'язково його міняти. Я його поміняв, він наїздив недовго. Я машину не міг завести, не міг зрозуміти, що таке. Подивився, по електричній частині все нормально, іскра є. Все нормально. Коли я витягнув патрубок, витягнув, зняв шланг з насоса, а він, оказується, не качав. Добре, я старий не викинув, думаю, хай лежить про всяк випадок. Верхню частину прийшлось поміняти. Це із старого. Зараз він теж барахлить. Ось. Якщо трошки постоїть, скоріш за все, клапан тут мембрана не тримає, бо якщо, ну не так, щоб і довго постоїть, але певний час постоїть, то треба підкачувати бензин. І це мені надоїло. Цей насос я возив в багажнику десь вже рік, можливо і більше. Все, все руки не доходили поміняти. І ось вирішив поміняти. Ось поставив його. Поставив, ну, порадили мені після нього поставити зворотній клапан. Ну, можливо, воно і краще. Я хотів до насоса, але все ж таки поставив після. Що ще мені порадили? Дивіться, друзі, я поставив фільтр від інжекторного автомобіля. Цей же ж карбюраторщик сказав, що це набагато краще буде. Ну, він, як то кажуть, вже не перший рік обслуговує. Я до нього вже декілька років їжджу періодично.
На чому хочу зупинитись, друзі. Ну, підключати тут це все дуже просто. Масу прямо тут до цього болта під'єднав, масу з'єднав. А от плюс, плюс я пустив через замок запалювання, ну, тобто не напряму від акумулятора, а через запалювання. Коли включається запалювання, підключив, он, дивіться, друзі, до нижнього контакту, не до цього верхнього, а до нижнього контакту. Коли включаєте запалювання, плюс напруга появляється на тому контакті. Ну, тут я знайшов таке найбільш доступне таке місце. І пустив я це через виключатель, друзі. Для чого? Підстрахувався, інколи треба щось ремонтуєш біля машини і треба включити запалювання. Ну, щоб насос не крутив, не мучився, <laughs> так би мовити. Я його включив через включатель. Ось він, включатель, друзі. Ось цей ось білий. Все акуратненько. Нічого лишнього на торпеді в мене немає, так би мовити. Ось, друзі. Тобто, щось роблю по електриці, треба включити запалювання. Включив, мотор не крутить, насос, верніше, не крутить. Ну, ось так, друзі. І в багажнику місце вже звільнилось. Ось ця заглушка, друзі, я її робив сам. Це дуже легко. Вони є в продажі, але навіщо платити, якщо можна зробити самому? Якщо у вас є, ну, кусочок, чим товстіша пластина, тим краще. Якщо є кусочок такої пластини, такої, ось, то можна вирізати. Головне, щоб одна сторона в неї була гладка. Ось. Якщо там є навіть чуть-чуть якісь шороховатості, то це можна за допомогою наждачного паперу і десь на, на рівній поверхні, на склі ставити на скло і наждачний папір і відшліфовуєте пластину, щоб вона була гладенька. Ось, ось так. Зараз, зараз заведу його. Попробую, не заходячи в машину.
Бачите, чудово, чудово працює. Все нормально в ньому. Ну ось, друзі, ось так от. Дякую всім за перегляд. На все добре всім. Мирного неба.